Вітаю, друзі! Після того, як правитель Росії Володимир Путін зробив гонорову пропозицію президентові України Володимиру Зеленському відвідати Москву із робочим дружнім візитом для підписання мирної угоди, в Україні якось притихли і принишкли прихильники дипломатії, не чути їхнього твердого і впевненого голосу. Ніхто від Зеленського не вимагає із роздратуванням негайно їхати до Москви і підписувати мирну угоду. Міністр закордонних справ України Сибіга назвав пропозицію Кремля в особі Путіна несерйозною. А я хочу запитати, а що тут несерйозного? Демонструвати світові готовність, причому публічно демонструвати світові готовність до переговорів з Путіним – це серйозно? А от поїхати до Москви на переговори з Путіним – це чомусь уже несерйозно. А чим відрізняється та Швейцарія, Туреччина чи Австрія від Росії? Там що, щось будуть говорити інакше, не те? Будуть говорити все те, що пропонує Путін. Тому я не бачу взагалі ніякої різниці і не бачу нічого такого серйозного чи несерйозного. І загалом, якщо це навіть якийсь прикол і стьоп з боку Путіна, то я думаю, що хто-хто, а команда Зеленського мала би якось адекватно і професійно відреагувати на цей стьоп. Все-таки країною керують не якісь спадкові династійні політики, там з династії Габсбургів чи Рюриковичів, там я не знаю ще кого. Країною керують стендапери, коміки, тому можна було гідно прийняти несерйозну пропозицію і сказати, запросити Путіна приїхати до Києва. Можливо, це б оцінили як жарт, якщо до жартів, звичайно. Отже, я хочу поговорити про затик дипломатії. І поговорити про те, що от у нас завжди переконували всіх, що дипломатія завжди стоїть вище фізичної сили, вольових зусиль, волюнтаризму. І все потрібно вирішувати розумом, хитрістю і так далі. І дипломатія ніколи не повинна завести в тупик, і тим більше дипломатія це ніколи, вона ніколи не призводить до війни, не посилює війну. Так от я хочу довести сьогодні зворотнє. Якраз от дипломатія Чи те, що називається дипломатією, я не знаю, у нас. Є причиною війни і заводить нас в тупик, і наражає на нас на небезпеку Україну, і призводить до все нових і нових жертв. Це, не просто тупиковий напрямок, а це шкідливий для України напрямок. Ну, принаймні, та дипломатія, яку демонструють Путін із Зеленським, і з Трампом. В чому тут проблема? Я довго думав над тим, що відбулося зараз от у світі цими днями. І ця пропозиція від Путіна така нахабна і зухвала приїхати до Москви. Ясно, що вона знущальна, але звідки це взялося, які витоки ось таких речей? Я порівняв політику Байдена, міжнародну, зовнішню політику адміністрації Байдена і адміністрації Трампа. Що відбулося? Що важливо відбулося? В рамках теорії і доктрини комунікації і права голосу сторони Путіну надали право голосу, а з правом голосу надали можливість вимагати. Оце важливий момент. Я хочу сказати, що за часів Байдена Росію визнавали стороною, але Путіна визнали злочинцем Міжнародним кримінальним судом, а злочинець не має права голосу. Він може тільки виправдовуватись. А за Трампа Путіну надали право голосу, і він з позиції сторони, яка виправдовується, перейшов в сторону, яка вимагає. І ніхто цього не помічає, і ніхто не пояснює, якби, оцю хибу, оцей порок демократії від Трампа. І ми докотилися до того, що Путін постійно щось вимагає, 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 і всі намагаються задовольнити його вимоги. Одна із причин, я ще раз пояснюю, це нехтування тим, що Росія є не просто сторона, а Росія є злочинною стороною. Злочинець не має права голосу, він може тільки виправдовуватись, але не вимагати. Ну добре, ви скажете, що <clears throat> це сталося з приходом Трампа. Бачите, тут критикували Байдена, і я критикував, не цінували Байдена, говорили, що з Трампом можуть з'явитися якісь можливості. Так, дійсно, ніхто цього не передбачив. І я визнаю, що такого навіть я не міг передбачити. Я казав, що Трамп дебіл, Потім сказав, що це представник політичного бидла. Ну, але щоб уже от настільки за ситуацію цю загострити і довести її до абсурду, ну, ніхто не чекав. Але я про наших інших західних партнерів, про наших європейських колег. А яку вони демонстрували поведінку навіть за часів Байдена і зараз демонструють. Ось ця коаліція охочих там, чи хтивих, я не знаю, як їх уже назвати. От політика і позиція, яка, в принципі, її можна артикулювати там в кількох реченнях. Фактично, наші європейські лідери, наші союзники, ну, тут навіть не партнери, а союзники, тому що вони в порівнянні з Штатами насправді є союзниками, вони вимагають від Путіна задовольнитися загарбаним і юридично це закріпити. Ви вдумайтеся в цей момент. Тобто Путін повинен це якось юридично закріпити, оцей злочин. Злочин потрібно легалізувати і примусити Путіна задовольнитися оцим злочином. А вже після того, після цієї юридичної дії, якщо Путін наважиться на наступний злочин, то тоді наші французькі, німецькі, італійські по черзі там колеги, вони беруть на себе нібито зобов'язання діяти. Тобто зараз за оцього об'єму злочину вони не діють. Вони кажуть, що потрібно зафіксувати цей злочин, його оформити якось і вже зробити з нього відправну точку для можливості наступного злочину. І якщо наступний злочин таки відбудеться, я підкреслю, це вже в третій раз ми проходимо. В 2014-2015 році ми раз проходили формули Штайнмаєра і таке інше. І зараз знов на тій самій позиції. І що це не як не просто легалізація Путіна, а як та сама політика, що і сповідує зараз адміністрація Трампа, коли фактично стороні дається можливість і право на наступний злочин. Це ж фактично надання права на наступний злочин. І тому Путін на це все дивиться. Він впевнений, що ніякої дії не буде взагалі після формалізації, але він навіть на це не хоче йти. Він не хоче ставити крапку, хоча він може поставити легко, порушити ці зобов'язання і піти далі, і точно буде знати, що йому за це нічого не буде. Тобто це от В принципі, це ж теж в рамках стратегії комунікації, стратегії визнання права голосу для сторони, і це в рамках доктрини дипломатії. Це ж все відбувається в рамках переговорів, дипломатії і так далі. От ми за 3,5 роки дійшли до ось такого моменту. Тепер, зараз світ пережовує відрижку після китайської зустрічі. Всі шоковані нахабством і зухвалістю Сі Цзіньпіна. Сі Цзіньпін кинув рукавицю Дональду Трампу. Дональд Трамп обурився, написав якийсь там пост, що у Китаї відбувалася змова проти нього. Я теж хочу запитатися, оце обурення Трампа, воно є наслідком, результатом чого? І відповідь на це запитання є. Обурення Трампа і ось ця змова, яка там відбувається у нього не те, що за плечима, а прямо перед очима, це все ж теж наслідком дипломатичних зусиль, наслідком відсутності діяльності, дії, яка спрямована на покарання злочинця. Покарати злочинця дуже просто. Застосувати силу, вигнати його з окупованих територій. Ніхто не вимагає штурмувати Кремль, брати в осаду Кремль, як Берлін, і вішати там прапори союзників Сполучених Штатів Америки, Британії, України, ще там когось. Цього ж ніхто не вимагає. Вимагається просто констатувати факт злочину і покарати за злочин. І це робиться силою, військовою силою. Трамп обирає якісь хитрі дипломатичні нібито шляхи, заводить себе в подвійний, в потрійний, чи я навіть не знаю, який тупик. Індія. Скільки було вкладено грошей для того, щоб відірвати Індію від Китаю і зробити з Індії <laughs> не тільки від Китаю, а від Радянського Союзу і від Росії. Там до сих пір індійські еліти індоктриновані всякі комуністичні, ленінські, марксистські <clears throat> гасла, доктрини, вчення і так далі. З ними до сих пір неможливо розмовляти. Скільки було витрачено на Індію для того, щоб її там тримати в орбіті Сполучених Штатів Америки? Чим це все, закінчилося? До речі, віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс, Джеймс Венс, буквально там в травні відвідав Індію і нагадав всім, що його дружина Ушу чи Уша, по-моєму, Венс є індійкою.
І це нібито мало скріпити на віка дружбу Сполучених Штатів Америки з Індією. І от індійці повертаються від Сполучених Штатів Америки. Ясно, що вони не стануть союзниками Китаю, але менше з тим, ну, демарш дуже серйозний, Нарендра Моді ображений, а все тому, що проти нього задіяли оці 50% санкції, які, в принципі, можна було і не задіювати. Потрібно всього-навсього рознести угруповання в друзки на окупованих територіях. І в Сполучених Штатах Америки є для цього всі ресурси. І нехай собі там Індія торгує з Росією скільки, скільки завгодно. Але обираються, знову ж таки, я роблю наголос, обираються постійно ці дипломатичні методи, а потім не військові методи. Ну, санкції, їх як віднести? Це дипломатичні методи? Напевно, все-таки дипломатичні методи. А ось. І який це дає результат? Зворотній результат. А чому? А тому, що всі ігнорують, ну, прості, звичайні речі, що повинна бути силова дія. І злочинця потрібно карати силовою дією. Ніяка дипломатія, вона, ну, недієва, вона недієздатна в цій ситуації, неефективна, безсенсова. І тому, в принципі, ми з вами знаходимося зараз, ну, мали би зафіксувати не просто дипломатичне фіаско, а взагалі руїни. От такі от руїни, як от тут ззаді у мене за спиною. Будівельне сміття тут за спиною. Оце так зараз виглядає сучасна дипломатія. Як у мене за спиною ось ці. Оце будівельне сміття. Але ніхто цього не помічає, всі затихарилися, принишкли і роблять вигляд, що нібито вони не вимагають від Зеленського, ніхто не вимагають від Зеленського продовжити весь цей мирний трек. А я хочу запитати, чому? А чому ж ви Зеленського не випихаєте в Москву? Якщо ви за переговори, якщо ви за дипломатію, доводити примат або перевагу дипломатії, то чому ви не кажете Зеленському, щоб він їхав до Москви? Тому що це абсурдно, це всі розуміють. Ніхто з ворогом не розмовляє. Оце все, що ми зараз маємо, це результати розмов з ворогом. Це все толерування кулуарних домовленостей між нашими партнерами Сполученими Штатами Америки з ворогом. Це толерування розмов. Розмови з ворогом, толерування розмов наших партнерів чи союзників з ворогом. Це все наслідки цього всього. І всі тихо сидять, ніхто нічого не бачить, ніхто нічого не хоче, ну, значить, підсумовувати. А ми повинні, мій підсумок такий. От все, що відбулося за півроку правління Трампа, ми повинні це зафіксувати під назвою руїни дипломатії, руїни мирних всіх переговорів з агресором і з злочинцем. Тому що ніхто з злочинцем не веде ніяких переговорів, ніхто не надає йому права голосу і не виводить його в позицію з правом щось вимагати. І ми постійно виправдовуємося і постійно думаємо, як реагувати. Навіть при Байдені такого не було. Перефразовуючи класиків, що от при Байдені такого не було. Насправді, от в дипломатії такого не було. Ну, все це говорить про те, що крило Трампа, ну, якби, м'яко кажучи, дуже сильно поступається в інтелектуальному, за етичний я там не буду казати, в інтелектуальному плані поступається демократам. Якби це не прикро було чути виборцям республіканської партії. Ну, такий короткий огляд за результатами подій останніх днів я хотів би зробити. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.